Шановні друзі, вас вітає ТВ. І сьогодні 3 вересня, гарний день, красивий. Всі пішли на навчання, на пари. Половина, правда, сидить в кафе, половина в столові, половина десь там в Санремо. А ми підемо і запитаємо, як наші студенти розпочинають свій навчальний процес і як вони ставляться до шестиденки і до інших проблем студентства. Поїхали.
А дехто замовляє собі салют. Мораль тієї байки: не бійся лайки, ти частина сили і всьому схема. Трапляється проблема, не нервуй, мамо, ти попав, крапка, приймай телеграму.
Ну, по-перше, ми більше зблизимося разом.
Ого, це вже буде. Та вже.
Самостійно і все? Псих-одиночка.
Як думаєш, що ти будеш в січні робити цілий січень? Морози 30 градусів і тому подібне.
Я в Європу поїду, наприклад.
А, ну ти молодець, ти можеш.
А, в мікрофон говорити, так? Якісь романи крутили?
Це вже особисте.
Серйозно? Маєте якусь дівчину?
Маю.
Красиво?
<laughs> Звісно.
Ясно, я вас хотіла запросити погуляти. Ну ладно, добре, ну дуже дякую. <laughs> Началось.
Серйозно, немає настрою нічого говорити.
Вчора святкував?
Не.